Сила і єдність, а не обійми з Путіним можуть зупинити Ерефію. Таке заявив президент України Володимир Зеленський на саміті Європейської політичної спільноти в Будапешті. Він закликав союзників використати концепцію «мир завдяки силі», щоб протистояти рашистській агресії. Зеленський застеріг європейських лідерів від ілюзії, що поступки агресору можуть призвести до миру. Зеленський назвав це самогубством для Європи, адже потурання Москві призвело до того, що тепер вже північнокорейські солдати фактично воюють на європейській землі на боці Ерефії. Президент України наголосив, що Росія прагне не території, а глобального впливу спочатку на Україну, а потім на Європу. Тож слабкістю і поступками мир купити неможливо. І за один день, 6 листопада, статки 10 мільярдерів на чолі з Ілоном Маском зросли на рекордні 63 мільярди 500 мільйонів доларів. Усе це через перемогу Дональда Трампа на президентських перегонах у США, пише видання Bloomberg. Воно пояснює, що більшість прибутків найбагатших людей світу утворюється під час зростання акцій США. Так, Ілон Маск додав до свого статку з понад 290 мільярдів ще 26,5 мільярдів доларів. Крім Маска, лідерами зростання доходів стали і криптомільйонери. Зокрема, засновник найбільшої у світі криптобіржі Чанлен Жао збільшив статки на більш як 12 мільярдів доларів. Половина безпілотників, які атакують Україну, це дрони-обманки. Про це в коментарі CNN заявив представник повітряних сил України Юрій Ігнат. За його словами, окупанти почали запускати безпілотники-обманки без боєголовок, щоб перевантажити ППО України. Вони несуть надруковану на 3D-принтері кулю, обгорнуту фольгою, щоб імітувати боєголовку іранського безпілотника «Шахед-136». І от ці дешеві БПЛА спантеличують українські ППО, які можуть знищувати їх замість справжніх шахедів. За словами Ігната, на частку безпілотників-обманок нині припадає до половини всіх рашистських БПЛА, які випускаються з боку ворога по території України.